Життя швидкоплинне, воно не зупиняється та ніколи не чекає. Ми, сучасні люди, живемо в інформаційному просторі, і перед кожним з нас постає вибір, чи поринути у світ інформаційної павутини, чи насолоджуватися читанням та черпати інформацію з друкованих видань.
Подивись у книзі.
М, так.
Хм, а може, інтернет?
Так, інтернет також. Що брати?
Книга краще.
Але так буде скоріше.
В інтернеті інформація не перевірена.
Але її більше.
Він так краще запам'ятає.
Скопіювати, вставити. Контрол-С, контрол-В.
Давай запитаємо у людей, що б вони робили без інтернету.
Давай.
Давай.
Ну, думаю, ничего не случится, будем жить как жили. И будем больше общаться, не будем так много зависать и тратить времени на интернет, игры, видео.
То есть э, люди, у которых детство проходило, ну, как-то без интернета, справятся. А вот те люди, которые уже не представляют свою жизнь без интернета и не помнят ее, я думаю, им придется тяжело.
Считаю, что это было бы хорошо, тем что э, многие люди могли бы больше времени проводить на улице, а не быть как бы в виртуальной реальности.
Було б краще, якби відключили інтернет, так як молодь почала б вибиратись на вулицю чаще, почались би знайомства вживу, а не в інтернеті.
Ну, мне кажется, это было бы лучше. Э, Мы бы читали книги больше, мы бы узнавали информацию, как наши бабушки, дедушки, как наши родители, в конце концов. Мы бы узнавали больше с книг, а не чем просто списывали бы с интернета.
Так ти ще не все показала.
Ну, если отключат, конечно же, интернет, я думаю, все человечество пострадает, и каждый человек на этой планете начнет бастовать и страйковать за обратное подключение наших интернет-ресурсов.
Погана ідея, тому що ми втратимо можливість спілкуватися з іншими людьми і не зможемо дізнаватися нову цікаву інформацію.
Интернет отключила, конец света, игры нельзя играть, все, пожар, все горит, все.
Я б, наверное, сошла с ума.
Так, я все зрозумів.
Сучасне життя неможливе як без книг, так і без інтернету чи телебачення. Інформація навкруги нас, потрібно тільки правильно користуватися нею.
If you crash a car into your best friend's house, would you be quiet as words came out of their mouth? Stop, don't do it. I have been waiting for it. Stop, I knew it would come. If you find a god next to your girlfriend's bed, would it be hard to sort out your spinning head? Stop, don't say that, dear, that you wanted him here. Stop, don't give him the clear.